Друзі, всім привіт! Ви дивитеся канал АстроЛюкс. Мене звати Анастасія Великоїван і сподіваємося, що ви сьогодні в безпеці, адже сьогодні будемо робити розклади з тарологиною Яною Пасинковою. Почати хочеться, звісно, що з нагального питання, воно стосується Запоріжжя, адже саме йому дісталося чи не найбільше під час сьогоднішньої ракетної атаки у тих недружніх сусідів, яких ми, на жаль, маємо. Хочу запитати, яка зараз ситуація з ДніпроГес, адже ми знаємо, що туди втрапило аж 8 ракет, стався витік нафтопродуктів у Дніпро, і невідомо, чи зможуть наші фахівці полагодити ГЕС-1 та ГЕС-2. Що кажуть карти з цього приводу?
Ну, давайте так, щоб не було паніки, навряд чи щось скажуть конкретне і те, що відповідає дійсності по телебаченню. Я вже попереджала запоріжців, я казала, що береженого Бог береже, народ, збирайтеся і на деякий час виїжджайте. Те ж саме зараз вам повторюю, бо ситуація не дуже. Те, що я бачу, мені не подобається.
А загалом, чого очікувати далі Запоріжжю і області, і яка загалом ситуація у місті буде найближчим часом?
Що буде далі? Я дуже прошу від себе, від всього народу України, від наших захисників і захисниць. Дуже прошу звернути увагу всі відповідні органи, структури нашої країни на керівництво Запорізької області. До них треба придивитися. <clears throat> Їх треба вивести на чисту воду, їм треба дати по попі і їм треба надати пару уроків патріотизму. Це можна зробити таким шляхом, коли хлопцям цим, хто керує Запорізькою областю, їм можна знайти пару окопів на нулі, там, де вони можуть проникнутися атмосферою, зрозуміти, на чиєму вони боці.
Бо доля Запоріжжя області залежить від того, наскільки продажна там влада. Ці прогнози херові, да? А вони не можуть бути класні, бо ми з вами не дивимось про лелек та бабочок, розумієте, ми з вами дивимось війну. Вони можуть бути змінені. І я маю надію, що вони будуть змінені.
У медіа пишуть, що Австрія та Угорщина не підтримали ідею закупівлі зброї для України на прибутки від заморожених активів РФ. Все ж таки, чи дійдуть у ЄС згоди щодо використання грошей росіян? І куди вони підуть зрештою?
Чи буде якась спільне рішення щодо заморожених активів рашистів? Ну, знаєте, з одного боку легко розпоряджатися не своїми грошима, і дуже легко при цьому мати якийсь розумний вигляд. Значить, як вважають ті люди, які можуть повпливати на розподіл цих конфіскованих грошей? Вони думають, що якщо вони будуть ці гроші вкладати в Україну, то вони автоматично вкладають ці гроші у війну. Ну, тобто, це ж дебілізм, народ. Ми з вами кидаємо донати не для того, щоб війну продовжити, а для того, щоб її зупинити, а для того, щоб був мир тільки нашою перемогою. Але це зрозуміло нам з вами, бо ми живемо в війні. А щодо австрійців і угорців, бачимо, що не бачили шмаленого вовка, як казала моя бабця.
Також хочу запитати, чи буде нарешті під забороною імпорт зерна з Білорусі та Росії до країн Європейського Союзу?
Офіційно так, але обхідні шляхи ніхто не відміняв. На жаль,
А чи будуть кібератаки росіян на державні ресурси, бази даних України найближчим часом?
кібератаки на наші державні ресурси, бази даних, кібератаки.
Саме зараз працюють над такою атакою. Ціль і задача цієї атаки – розірвати зв'язок з зовнішнім світом. Тобто це просто про зв'язок, це просто про інтернет, і таке вже було, якщо ви пам'ятаєте. Потім його з'єднають, але таке враження, що ми будемо ізольовані після цього з'єднання. Дуже дивно. Я, дивіться, точно не айтішник, це 100%, хто дивиться мене довго, розуміє, що я динозавр ще той. Але оцей збій, це не збій, це буде кібератака. І треба розуміти тим людям, хто буде займатися налагоджуванням, що не можна по стандартним алгоритмам з'єднати оцей розрив. Ну, тобто, якщо вони так зроблять, то це і треба тим, хто робить атаку, да, хакерам. Якщо вони так зроблять, то буде або якийсь вірус, або хір його знає що, що нас ізолює. Але нам буде здаватися, що все ок. Дуже цікаво, ніхіра не зрозуміло. Я розумію, що вам нічого не зрозуміло, мені також тут нічого не зрозуміло. Знову ж таки, сподіваємось, що почують люди, які мають почути, або просто навіть проговорене не пророцтво, а просто розвиток подій вголос, він може щось змінити. Дуже на це сподіваємось.
Сполучені Штати Америки вперше випробували гіперзвукову крилату ракету в Тихому океані. Невже Штати готуються до війни і з ким? З Росією або ж Китаєм?
Так, Штати готуються до війни. Значить, атака США інформаційна, атака США з повітря і атака США, а вони будуть захищати зараз свої кордони. Ми це побачимо в найближчі місяці.
Чи дійсно Путін хоче перемовин з Україною, як він про те каже, і чого взагалі хоче Кремль на даному етапі від України?
Обманути, підкинути троянського коня, запросити на обід і вбити. Ну, тобто це метафори, але ви зрозумієте, да? Нічого доброго вони не хочуть. Вони хочуть нашу щедру, родючу землю, вони хочуть собі додаткові зірочки на погони. Оце все, що вони хочуть. І, звісно, це буде тільки через смерть, через кровопролиття.
І наостанок хочу запитати, Україна матиме ядерну зброю до закінчення війни чи після перемоги? Буде у нас ядерний статус чи ні?
Я дивилася це питання десь півроку тому. Ну, давайте так. Поки що на це питання відповідати так не можна, відповідати ні, це буде брехня. Хто розумний, той зрозуміє.
Дякуємо вам, друзі, що дивилися. Чекаємо від вас вподобайок, коментарів і питань до Яни під випуском. Також не забувайте підписуватися на наші канали, на наші соцмережі. Не забувайте також натиснути на дзвіночок, аби не пропустити свіжі випуски з нашими гостями. Ну а також бережіть себе та донатьте на ЗСУ.